У Полтаві відбувся регіональний правозахисний форум «Громада як відправна точка захисту прав людини в Україні. Полтавщина». У ньому взяли участь народні депутати України, представники державних органів, місцевого самоврядування, міжнародних організацій, науковці, правозахисники та громадськість. Долучився до роботи форуму і перший заступник голови Полтавської обласної ради, юрист Олександр Лемешко.
Хочу передати слова підтримки від депутатського корпусу Полтавської обласної ради, від керівництва Полтавської обласної ради. Ми всі зараз переживаємо надзвичайно складні часи, і я впевнений, що від кожного з нас, від депутата різних рівнів, від керівника, від голови громади, від працівників, керівників якихось підрозділів залежить рівень дотримання прав і свобод будь-якої людини, навіть в умовах повномасштабного вторгнення.
Співпраця омбудсмена з прав людини з регіональними підрозділами – важлива складова забезпечення належного рівня дотримання соціальних та інших прав і свобод, додав Олександр Лемешко. Зокрема, зазначив він, прогресом та одним з механізмів в реалізації цього став законопроект про цифрову доступність.
Поява нового законопроекту про цифрову доступність для осіб з інвалідністю, цифрову саме доступність, щоб вони могли скористатися банківськими, освітніми послугами, медичними послугами.
У конференції взяв участь уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Він долучився онлайн, а представник уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Полтавській області Владислав Носенко був присутній особисто.
Разом ми вже повернули тисячі українців із російської неволі. І справа нашої гідності – повернути всіх. Третій елемент нашої стійкості – це віра. Вона тримає нас там, де логіка каже, це неможливо. З вірою в серці ми повертаємо наших дітей додому. Ми воз'єднали тисячі родин. Це дуже багато, але водночас і болісно мало.
Сьогодні кожен голова громади, кожен вчитель, соціальний працівник, командир підрозділу, лікар чи батько має, фактично є захисником прав людини. Як представник уповноваженого в області я щоденно бачу, що реальні зміни починаються там, де є готовність діяти.
Під час заходу обговорили такі питання, як роль омбудсмена України, громадського сектору та місцевого самоврядування у впровадженні європейських стандартів прав людини, реагування на виклики у сфері захисту прав осіб, постраждалих внаслідок війни, та провели дві панельні дискусії. Крім цього, правозахисникам області та волонтерам вручили подяки Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини за внесок у розвиток сфери захисту прав і свобод людини та з нагоди Міжнародного дня прав людини. Нагадаємо, його відзначають десятого грудня.
Правового форуму ми вельми скрупульозно і ґрунтовно.